Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ребров вирішив, коли покине збірну України. Стало відомо деталі конфлікту Ярмоленка та Шовковського. Малиновський повертається в збірну України. Відомо оцінки Миколенка за матч проти Вестхема. Грецький Панатінайкос має намір запросити Сергія Реброва на пост головного тренера, а фінський клуб готовий укласти з українським наставником контракт на 3 роки, інформує інсайдер Ігор Бурбас. Повідомляється, що Ребров керуватиме збірною України під час жовтневих поєдинків відбору до чемпіонату світу 2026. І саме їхній результат визначить його подальшу долю. Якщо після цих матчів Україна втратить шанси вийти на мундіаль, то 51-річний спеціаліст залишить свою посаду. У разі ж успіху Сергій Ребров продовжить працювати сині-жовтими принаймні на листопадові ігри. Нагадуємо, що у жовтні національна команда України проведе виїзний матч з Ісландією та номінальну домашню зустріч проти Азербайджану. Чинний контракт Реброва з УАФ підписано до червня 26-го року. Відомий журналіст та інсайдер Ігор Бурбас поділився своєю думкою щодо обмеженої ігрової практики, яку у київському «Динамо» отримав досвідчений вінгер Андрій Ярмоленко. Журналіст та інсайдер Ігор Бурбас звернув увагу на те, що Андрій Ярмоленко має дуже мало часу на полі у складі київського клубу. Ветеран «Динамо» у трьох останніх поєдинках не потрапляв до стартового складу своєї команди. Він зіграв лише 13 хвилин у матчі УПЛ проти Олександрії, а також залишився на лаві запасних у двох зустрічах з Карпатами в чемпіонаті України та з цією ж Олександрією у Кубку України. Ігор Бурбас вважає, що така ситуація може бути пов'язана з давнім конфліктом між Андрієм Ярмоленком та головним тренером «Динамо» Олександром Шовковським. Я можу припустити, що це чисто особиста історія Шовковського, який такий злопам'ятний, який не може відпустити ту ситуацію на тренуванні. Десь після того відчувається, що щось всередині є в Шовковському, що жертвою стає Ярмоленко. Я так розумію, це не відкритий конфлікт, але рано чи пізно, мені здається, воно вийде назовні, зазначив Бурбас в етері ютуб-каналу Бурбуз. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
Український півзахисник італійської Дженоа Руслан Маліновський після довгої перерви знов повертається до лав національної збірної України. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. Згідно з інформацією джерела, 32-річний хавбек отримує виклик на жовтневі поєдинки збірної України у кваліфікації чемпіонату світу 2026 проти Ісландії 10 жовтня та Азербайджану 13 жовтня. Варто зазначити, що востаннє Руслан Маліновський брав участь у матчах національної команди понад рік тому, у вересні 24-го року, коли збірна виступала в Лізі націй. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Український оборонець Евертона Віталій Миколенко взяв участь у виїзному поєдинку шостого туру АПЛ проти Вестхема, який завершився в нічию 1-1. 26-річний захисник вийшов у стартовому складі ірисок і провів на полі всі 90 хвилин. За відведений час Віталій 69 разів торкнувся м'яча, виконав 38 точних передач із 45 можливих, це 84% точності, здійснив 2 блоки ударів, відправив 4 навіси та зробив 5 виносів. Також він виграв 4 з 5 єдиноборств, оформив 3 підбирання, допустив 2 фоли та 17 разів втратив м'яч і отримав одну жовту картку. За підсумками гри статистичний портал SofaScore оцінив дії українця у 7,3 бала, тоді як WhoScored виставив оцінку 6,5 балів. У літнє трансферне вікно київське «Динамо» вело перемовини щодо можливого переходу Іліра Краснічі, про це інформує «Тато таке». 25-річний футболіст із Косова, який може закріпитися як в центрі оборони, так і на позиції опорного півзахисника, перебував у розширеному списку киян. Водночас «Динамо» відмовилося виплачувати 1 мільйон євро, які вимагав клуб із Ковалівки. Додатково селекційний штаб білосиніх залишився не надто враженим грою Краснічі. Нагадуємо, що Ілір Краснічі у вересні 24-го року приєднався до Колоса з косовського клубу «Лапі». У поточному сезоні захисник відіграв 6 матчів за Колос і не відзначився результативними діями. В активі Краснічі є 14 поєдинків за збірну Косова. Його контракт із Колосом дійсний до 30 червня 2027 року. Нападник Роми та національної збірної України Артем Довбик поділився враженнями від зустрічі з легендарним боснійським форвардом Едіном Джеко напередодні матчу серії А.
У неділю 28 вересня Рома обіграла Верону з рахунком 2-0 у поєдинку п'ятого туру італійської першості. У цій грі 28-річний український нападник римлян Артем Довбик відкрив свій бомбардирський рахунок у сезоні 25-26, забивши перший гол. Напередодні зустрічі Роми з Вероною Довбик мав нагоду поспілкуватися з екс-форвардом римського клубу Едіном Джеко. За словами українця, 39-річний нападник Фіорентини дав йому важливу пораду, яка виявилася ключовою. Артем Довбик детально розповів, як саме відбувалась його розмова з Джеко. Все було дуже просто. Я сидів у машині з Джанлукою Манчіні, який сказав мені, що я схожий на Джеко, коли той тільки-но приїхав до Роми. Він зателефонував йому, ми вперше поговорили. І так все почалося, наводить слова Довбика Рома Прес. За інформацією Кар'єра Делла Спорт, дружба між Довбиком та Джеко міцніє і поза межами футбольного поля. Українець та боснієць разом повечеряли в Остії, місті на узбережжі Тірренського моря за 25 кілометрів від Риму, в одному з улюблених ресторанів Едіна під час його перебування у Римі. Саме в цьому ресторані в Остії було зроблене фото, яке згодом Артем опублікував у соціальних мережах. Повідомляється, що Довбика та Джеко також поєднують спогади про Казаль Палоко, передмістя Риму, та виклики, з яким вони стикалися у перший рік виступів за Джалло Россі. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.